Вітаю глядачів мого каналу. Як обіцяв, я приїхав в великий парк. Зараз згадаю, як він називається. Там написано. Хочу розказати і показати. Я не переконаний, що Saturday, October п'ятого, п'ятого, а, в суботу, п'ятого жовтня буде з дев'яти ранку до двох дня фестиваль осені. Я вже зняв таке відео в Бейкерсфілді, там у них раніше воно було, у вересні. От. Цей парк називається Martial Cottle Park. Not a public entrance, park entrance located at Shell Avenue. Да. Отже, тут теж тільки authorized vehicles можна заїжджати, і я розкажу про нього трошки. Ну, знову ж таки, ось є правила е, парку, Regulations і yield to pedestrian. Е, на цих велосипедах можна їздити. І все, ну не мусорити, все інше і так, і таке інше. Даже на конях можна їздити. І він працює з восьми до sunset у, тобто до заходу сонця. Давайте подивимося. Адреса е, триста п'ятдесят один Chenoweth Avenue. Оце от Chenoweth, ця вулиця, де я припаркувався. І пішли подивимося. Знову ж таки, це не центральний вхід, але це саме популярний вхід, так як тут безкоштовна парковка для тих, хто хоче позайматися спортом, побігати, це таке інше. Ну от, знову ж таки, зараз я покажу. І я в попередньому відео, коли знімав і розмовляв з поліцейськими, вони пояснили, що це по всій США є такий осінній фестиваль. Тут він називається Fall Festival, а я забув, як було там в Бейкерсфілді. Ну, вони теж казали, що це посвячено осені. Тобто у них тут, як і у нас, традиція, що осінь — це пора збору урожаю. І саме тут в цей день будуть демонструвати, хто що, так сказати, назбирав. От. Знову ж таки, піду швидше. Я сподіваюся, що вітерець трошки буде обдувати, і камера автоматично не відключиться, як це вона любить робити. В Бейкерсфілді там жара. Зліва, я вам, хто буде дивитися відео, я його викладу в форматі триста шістдесят градусів. Зліва, значить, там все, я бачу, не знаю сказати, ну, я, зараз я не можу ідентифікувати, але, але різні рослини. Для лінивих, хто не буде повертати камеру під час перегляду, от покажу.
Це огороди, які е, вони приватні вважаються, там вхід теж заборонений тільки для членів цього, так сказати, ком'юніті огородників. Те ж саме і справа, але це Our City Forest називається. От. Тут, по-моєму, навіть навчають школярів або кого там студентів, як доглядати за сільськогосподарськими рослинами, садити і все інше. Що це за парк? Цей парк, зараз я підійду там, де є, ну, невеликий музей і все розказується. Це бувша ферма. Тут фермер жив. Не знаю, чи будинок оригінальний залишився від нього чи ні. От. І коли він помер, ну, то есть там, ясно, декілька поколінь було, воно, вони там років сто було у них ця ферма. Але коли помер уже той, що займався цим ділом, уже Сан-Хосе було, і це в території Сан-Хосе було. От, Partner Parking Pass Required. І тут навіть теж, от, тут будуть стояти автомобілі, палатки п'ятого жовтня. Буде дуже цікаво. Я спробую, якщо я буду в Сан-Хосе в цей час, то я приїду на дев'ять ранку і познімаю. Спробую познімати все це діло. Хай. І отак от. Це, мабуть. Ось тут якийсь теж офіс всіх цих поля, багато полів засіваються. От. Ось тут воно покошено, я вже думаю, там щось росло. Зліва теж вони обробляються, часто ваші машини їздять. І отже, це була ферма, які одні з чергових спадкоємців вирішили не займатися фермерством. Бо тут і працювало багато найманих працівників, вирощувалися різні сільгосппродукти. І знову ж таки кажу, навіть більша частина залишилась під полями. І, але вони здаються в оренду, і хтось орендує, садить і все, платить просто за оренду, за оренду землі, так як зараз дуже популярно в... Вон там літачок сідає черговий. Він тут, вони тут періодично раз в п'ять хвилин сідають, мимо цього парку пролітають. І, в общем, територія велика, якщо подивитися на мапу. І оце була ферма, яка приносила дохід, але вирішили е, наступні, що їм краще взагалі цим не займатися, отак от здавати в оренду. Тобто частина вони здали в оренду е, місту Сан-Хосе, яке ось зробило оці публічні дорожки і все можна ходити. І тут е, Так сказати, паркова служба Сан-Хосе періодично убирає все інше, там сміття вивозить. А частина здається приватним в оренду землі, як я вже сказав. От, тому є місця, в які зайти не можна, хоч вони відкриті. От як зараз тут от написано Authorized personnel only beyond this point. Все. Далі туди йти не можна, ну там ще є gate, ворота. І, до речі, і там є різні вон білочки, білочок тут багато, до речі. І, скажімо, машини і все для, для сільського господарства. От, а тут, от, наприклад, можна ходити. Знову ж наліво теж поле, яке обробляється, періодично різні культури садять, вони навіть на табличках пишуть, які культури. От. А я зараз спробую, от, ага, і дивіться, знову ж таки зліва, якщо подивитися далеко, я спробую потім збільшити, збільшити е, цей е, фокус на відео. Там машина розвантажує, мабуть, навозять нову землю. Тобто сільське господарство в США, як взагалі всі, різні види і промисловості, і сільського господарства, на дуже високому рівні. Не треба думати, що це в Україні типа, тільки знають, як садить сільськогосподарські культури, вирощувати і все. Урожайність тут більша, ніж навіть в сільському господарстві України. І чому? Тому що вони все підходять дуже старанно до цього. Якщо треба удобряти землю чи там от навести нову, такі он, умовно скажемо, чорнозем завозять зараз і розсипати, то вони це будуть робити, тобто покращувати якість землі. І із-за цього можна зробити висновок, що якась частина американців, вона дійсно дуже трудяща. Ну, по моєму висновку я зрозумів, що тобто є такі дуже трудящі американці, на яких і стоїть вся Америка, як кажуть, на, на цих. Е, от знову полетів літачок, який сідає. Я ж кажу, п'ять, кожні п'ять хвилин пролітає. О, і е, ці землі, які від, е, віддані Сан-Хосе місту, от є публічні, як оце. Вона оснащена такими зонами відпочинка, це безкоштовний group picnic area, Eldest daughter of Edith of Martial Cottle Leora was born в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Ну, тут розказують про цю сім'ю.
Martial Cottle Senior. She married Samuel Cobb, but remained an integral part of life here at Cottle Family Ranch. Ну, то есть Cottle, я так поняв, це назва е, е, сім'ї, яка перша, е, основна, яка тримала цю землю. Welcome to, Le, to Leora Cottle Group Picnic Area. От. You must have a permit. А, ну так просто не, не, не зможеш робити to use barbecue. Fees required. Тобто треба заплатити, щоб тут його теж, щоб тут відпочити. Ну, тобто, то, знову ж таки, власники вирішили так заробляти. Здавати в оренду різними способами все це. Ну, по крайній мірі, ходить гулять отак мені дозволено безкоштовно. От. Як бачите, ось такі дерева різні. Так, Едвард, Group Picnic Area, Едвард Cottle. І далі у нас є туалет там. По-американськи restroom. От. Парковка теж безкоштовна ось справа. Можна заїхати, зупинитися. Взагалі це чудовий парк. Зараз людей мінімально, тому що, як правило, вони тут бігають вранці, тут зранку не працює, і вечором хто вранці працює. Приїжджають, автомобілі ставлять і їздять. Ну, звичайно, тут ця парковка безкоштовна умовно, скажімо, тому що він заїхав через центральні ворота, де треба заплатити, купити е, квиток на парковку. Е, інша справа, що тепер можеш паркуватися в будь-якому місці, де відведені парковочні місця, скажімо так, точніше. А там, де я припаркувався, це вулиця, і там парковка безкоштовна. От. Оце такі реструми тут стоїть, їх, по-моєму, тут два чи три. От. Це перший, який я бачу, я не пам'ятаю вже де. Другий. От. Реструми теж чистяться і все роблять. Вони хороші. От так, якщо подивитися. От. Білочки бігають. І тут теж часто, от, коли якісь. Тобто от п'ятого жовтня фестиваль, фол-фестиваль, тут буде повно людей. Тут теж заповнюється ларьками різними, і хто що продає і так далі. От. Тут настрій, ходить в цьому настрій відпочивати навіть в день. Дуже приємно, піднімається настрій. Ну ось більша area, ясно, що за неї більше заплатити треба, це коли збирається більше людей. Тут, я думаю, сотня і друга може поміститися. От. Ну, ті, хто це орендує, вони вже знають. По крайній мірі, вони можуть запитати в офісі цього парку менеджменту. І walkway slippery when wet. Wet, when wet. Коли мокро, можна послизнутися. От.
Ну, пішли далі, я покажу. Е, Є різні от білочки, бачите? Білочка з пташечкою. І це білочка. Зараз я так її покажу. От вона дивиться. Не бояться вони. Ясно, що в них спрацьовує інстинкт самозбереження, тому що вони ж не ручні. Але як звірі вони людей не бояться тут. Це мене і здивувало, що всі звірі, мабуть, США людей не бояться, бо тут така. Ну, ясно, що є всі браконьєри, я не буду казати. Тобто я вже говорив, що я вважаю, що по соціальним зрізам чи шарам суспільство США нічим не відрізняється від суспільства України. Coyote Advisory. Ну от. То чому? Тому що е, так е, якби в, в кожному суспільстві. Е, природа не терпить пустоти. Якщо ви почули сигнал, то да, це паровоз тут їздить. Але тут одна тільки е, гілка поїзда проїжджає, він тут достатньо далеко. От так, давайте почитаємо про Coyote Advisory. You have entered wildlife area where many wild animals live, including coyotes. Бачите, от слово live, воно може читатися як live і live, в залежності, що ви хочете сказати. Або, як кажуть онлайн, вживую це live, а live це жить. І койоти тут. Так, до речі, да, я тут бачив койотів з дружиною. Ми ходили, гуляли тут, і ми бачили трьох койотів. Ну, на достатній відстані вони більш пугли, більш таки лякаються, лякливі. Coyotes are usually wary of humans, ну от вони це сказали. Don't worry, coyote. And avoid people whenever possible. Whenever it possible. Ну ладно, пропустили it. There have been reports of coyotes in the area. Да, я це знаю. To protect the coyotes and park visitors. Avoid sudden encounters. Be alert while hiking and stay in groups. Keep a safe distance. Make noise if approached. Never chase or corner a wild animal and never feed wildlife. Ну, от бачите, каже, ніколи не переслідуйте його і не заганяйте в угол. Ну да, це ми знаємо. Dogs may antagonize coyote. Ну, звісно. Собаки на койотів будуть накидуватися, тому що койотка, койот — це лисиця. Ну, отже, тут є койоти, ми дійсно їх бачили, і тої таблички цієї не було. Мабуть, ми одні з перших бачили, що тут койоти бігають по парку. <clears throat> Ну от, Uncle Monty's Discovery Farm. Son of Edith and Martial Cottle, Mortimer Uncle Monte was born here in eighteen eighty-six. Ви вважаєте, от дивіться, більше, ну, сто п'ятдесят років назад народилась людина, який там, не знаю, там батько, дід чи хто виділив цей кусок землі, і він його теж обробляв. Тобто, я думаю, так, кожен член сім'ї мав якийсь кусок землі, якусь, е, е, якесь поле виділене, і вони обробляли. The Discovery Farm had been designed for children п'ять-дванадцять років old unless otherwise noted. Ну, це для п'яти-дванадцяти років. Тобто, ну, я не буду гуляти, тут я тільки покажу. When Monte passed, his nephew Walter Cottle Lester took over the ranch at age eighteen. When Monte passed означає це коли Монте помер. І ця частина his nephew, ну, як це, е, внук Волтер Кот Лестер took over the ranch at age. По-моєму, оцей Волтер Кот Лестер був останній власник е, цієї е, ферми, який займався сільським господарством. Після його смерті вже спадкоємці не захотіли цим займатися. Ну, продовжуємо далі. Як бачите, вони ось тут так оформили. Тобто воно так було, мабуть, в реальності. І вони, е, е, то есть, це Сан-Хосе, територія, скажімо, муніципалітета контролюється. І от вони вирішили, так сказати, відтворити те, що було в реальності. Це ясно, що це все так видумане отут скворці, як це, грачі, чи як там е, ці білочок тут повно, знову ж таки кажу, я зараз трошки пройдусь, покажу. Ось, я бачу, щось трошки добудували, він постійно тут е, парк розширяється, тому що якби він не дуже давно парком. Це, ну, це вже наші часи він став парком. От, добудували цю кам'яну споруду трошки. Може, вони так і використовували такі приблизно. І зараз я покажу ще дерево, яке було, мабуть, росло тут тисячу років. І врешті-врешт його чи воно якимось чином чи зрізали, чи що. І залишився пеньок такий великий. Ось. Давайте подивимося, який пеньок. Да, до речі, всі, м- як вони називаються, лавочки. Отак є якісь в честь когось там, чи в пам'ять когось, чи там завдяки комусь. Ці лавочки поставлені, тому що це, знову ж таки, муніципальна територія і є такий е, Як би сказати, традиція, що муніципалітет не за свої гроші, а от люди платять за те, щоб поставити, оплачують установку лавочки і, і там вже пишуть те, що вони хотіли б, щоб написати. От. От я зараз йду до цього пенька. Бачите, який розмір в ньому. Тут, до речі, є і воду поливають водою. І ось так він вирізаний. Ну, ті, хто буде крутити, може подивитися більше, тому що я теж дивлюсь тільки в одну сторону. І ось так це виглядає. Ми зараз всередині старого дерева. Можна подиви-, порахувати, скільки йому років по цим кільцям. Так, я цим займатися не буду, але, так сказати, навскидку я можу сказати. Ну, давай так. Десь у нас там буде двадцять, сто. Ну, як мінімум триста років я б дав йому, а то і чотириста. Там стільки кілець точно є. А може і більше. Це я так швидко навскидку по своєму способу підрахунку. Він природній, а не математичний, скажімо так. Ну, це окрема тема. От. Анк Монс, ну це ми читали. От. Ось тут можна Family Legacy. До речі, да, вони використовували автомобілі, в музеї є там, як вони наймали з Мексики. От можна подивитися мапу. Зараз я подивлюся, як вона виглядає. От. Можна подивитися мапу. От така, таке ранч, ранчо. Ну це не ферма, а ранчо вони називали. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік і дві тисячі десятий. Як бачите, нічого не змінилось. От. Ну, тільки змінилось якби е, використання цієї землі. Ну, от тут Coyote Advisory теж було прикріплено, ми це вже читали. На, на дивовиж дійсно людей мало, тому що тут, коли вечором гуляєш, їх дуже багато. Ну і ось це е, такі фрагменти з е, життя, з фотографій е, цієї сім'ї. От, синок підростаючий несе, хто там, качечка, гуска, гуска, мабуть, довша шия.
Едіт Лестер, Едіт, Едіт Лестер, Едіс Лестер. Group picnic те ж саме. Daughter Ethel Cott and Henry Lester. Edith was born here в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. She inherited and co-owned this ranch with the brother Walter. Ну от, Волтер і вона, Етель, е, наслідували і були власники. Never married or having children. Edith lived here entire life here. Ну, дивіться, от, от цікаво. Вона все життя тут прожила, з п'ятнадцятого року ніколи не виходила заміж і не мала дітей. Е, є такі люди. Я навіть переконаний, що вона, можливо, навіть дуже мало мандрувала кудись. Моя бабушка, бабуся розказувала, що ну, в Україні, у них в селі, моя бабуся, до речі, народилась в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Так що можна співставити. Ця в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, моя в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Так от, моя бабуся розказувала, ну, вона знає особисто, тобто це час уже от тридцяті, сорокові, п'ятдесяті, ну, коли вона вже, е, так сказати, була не дитиною і все. Е, теж, ну, це ось другий туалет, е, жила в селі, е, так казала, що у них е, в селі були люди, тобто навіть не одне, які далі, так сказати, ближнього, кінця ближнього лісу не ходили. Тобто вони ходили по гриби там чи цей в ліс. Ну там ліс, звичайно, великий, але знову ж таки, ну як великий, може кілометр, два, три тягнувся він, як прийнято в Україні, скажімо, умовно. Це, до речі, Київська область, так що там не дуже великі ліси. Так от люди все життя прожили, далі цього лісу, ну може вона трошки утрирувала, може вони в районний центр, який там в десяти кілометрах від їхнього села був. Далі і, не, не, і ніколи не були в житті. Як і, скажімо, тут, так вона і померла тут. От. І були такі люди.